Напередодні Всеукраїнського дня бібліотек Дніпровські міські публічні бібліотеки запитали у містян, чи знають вони про існування професійного свята Дня бібліотекаря.
А чи знаєте ви, що бібліотекарі мають своє професійне свято? Ні?
Ні. Ні, а вже ж ні. А вже ж ні.
Ні.
Ну, я думаю, в каждой профессии есть свои професійні праздники.
Чув, чув. Не знаю, а чув. По телебаченню було, я це чув.
Чули, чули.
Та, ну я не пам'ятаю, коли.
Мабуть, Це літом, да?
Так, слышала, але не пам'ятаю коли, якщо чесно.
Ну, у кожного є професійне свято. Якщо є професія бібліотекар, то, безумовно, є і якийсь день, в який ці люди святкують своє професійне свято.
Ну, мабуть, існує. Ну, скоріше за все, дійсно існує. Я не знаю, коли він празднується, але він має існувати, тому що у нас є свято для будь-якої професії.
Ну, я думаю, что он, конечно же, должен существовать в любом случае.
Чесно кажучи, знаю, але день не пам'ятаю.
Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, що існує професійне свято День бібліотекаря?
Я вважаю, що так, тому що мені здається, минулого року саме тут навіть якась виставка була присвячена до цього свята.
Конечно.
А когда он?
Этого я не знаю.
Так, знаю, 30 вересня.
Знаю, да. Более того, знакомые заканчивали Харьковский институт культуры, тоже по специальности был библиотекарь. Поэтому как бы да.
Так, я знаю навіть, коли воно буде. 30 вересня, Всеукраїнський день бібліотек. Наразі у цей же день, ну, так сталося, що святкується також таке свято, як Віра, Надія і Любов. Це наше професійне свято, і воно з другим святом дуже-дуже пов'язане.